Ходи сюди. Ходи до мене. Кісточку будеш? Ходи сюди. Сюди. Кісточку вкусненьку. Смачненьку кісточку. М, як хочеться. Як хочеться. Но я тримаюся. Я тримаюся, не подаю вигляду. У мене витримка желізна. Я не здамся. Весна. Вася. Не то слово, не можна. Але хочеться, дуже хочеться кісточку. Взяти. Молодець. Молодець. Молодець, така собака. Сядь. Сидіть. Атос. Сидіти. А, то вже й лягати. Ой, стісняєшся, застіснявся, застіснявся, собака. Хороший, хороший.